Японія не була колонізована європейськими державами не через удачу і не через ізоляцію саму по собі. Це сталося через поєднання географії, економіки, військової реальності, рішень японської влади і дій самих європейців. У 16-18 століттях колонізація вимагала чітких умов: легкого доступу, слабкої місцевої влади, швидкого прибутку і можливості контролю території. У випадку Японії жодна з цих умов повністю не виконувалася. Географічно Японія – це острівна держава в західній частині Тихого океану. Для європейців XVI століття шлях до Японії займав багато місяців. Морські подорожі проходили через Африку, Індійський океан, Південно-Східну Азію і лише потім досягали японських берегів. Кожен етап означав ризик втрати кораблів, людей і товарів. На відміну від Америки або Індії, Японія не була місцем, куди можна було швидко перекинути війська або ресурси у великій кількості. Це робило будь-яке військове вторгнення надто складним і дорогим. Перший прямий контакт Японії з європейцями відбувся в 1543 році, коли португальські торговці випадково прибули на японські острови. Португалія на той момент була головною морською державою, яка діяла в Азії. Вона вже мала торгові бази в Гоа, Малакці, Макао. Але важливо розуміти, що Португальська імперія діяла інакше, ніж іспанська. Вона не намагалася завойовувати великі території. Її метою був контроль торгівлі. Для цього португальці створювали фейторії, торгові пункти, іноді з укріпленнями, але без спроб повного захоплення країни. У 1549 році до Японії прибуває єзуїтська місія на чолі з Франциском Ксаверієм. Єзуїти були не військовою, а релігійною організацією. Вони писали детальні листи до Європи, описуючи Японію. У цих листах японці описуються як дисципліноване суспільство з чіткими правилами, повагою до порядку і високим рівнем організації. Єзуїти прямо зазначали, що японці повсякденно носять зброю і вміють нею користуватися. Вони також писали, що завоювання Японії потребувало б величезних сил і не гарантувало успіху. Ці звіти мали практичний ефект. Європейські держави оцінювали Японію не як легку ціль, а як складну і небезпечну. На той момент японські землі переживали період постійних внутрішніх воєн між феодалами. Це означало, що військова культура була частиною повсякденного життя. Самурайський стан мав реальний бойовий досвід. Для європейців це означало, що будь-яка спроба силового захоплення викличе масовий і організований опір. Економічний фактор також відіграв ключову роль. Основними експортними товарами Японії були срібло, мідь і ремісничі вироби. На відміну від Америки, де європейці отримували величезні обсяги дорогоцінних металів, в Японії не було ресурсів, які можна було б швидко викачувати під військовим контролем. Більше того, японська влада у другій половині 17 століття ввела жорсткі обмеження на експорт срібла і міді.
У 1668 році вводяться заборони і квоти, а з 1685 і 1689 років чітке регулювання обсягів торгівлі. Це означало, що економічна вигода від захоплення країни ставала ще меншою. Наприкінці XVI століття Іспанія намагається посилити вплив у Японії через Філіппіни. На відміну від єзуїтів, францисканські місіонери діяли менш обережно і відкрито демонстрували релігійний вплив. Це викликало різку реакцію японської влади. У 1597 році відбувається Нагасакське мучеництво – публічна страта місіонерів. Після Нагасакського інциденту японська влада зробила дуже конкретні висновки. За наказом центральної влади в Нагасакі були публічно страчені 26 християн. Серед них були францисканські місіонери з Іспанії, японські християни і новонавернені. Страта відбулася відкрито як показовий акт. Причиною стало те, що францисканські місіонери діяли не лише як релігійні проповідники. Вони відкрито будували церкви, демонстрували підтримку з боку Іспанії і не приховували зв'язків з іспанською колоніальною владою на Філіппінах. Японська еліта, зокрема військові правителі, зрозуміла, що християнські місії можуть бути першим етапом зовнішнього контролю. Вони побачили чіткий шаблон: спочатку місіонери, потім зростання кількості новонавернених, потім втручання іноземної держави під приводом захисту віри або захисту підданих. Саме після цього було вирішено, що християнство становить не лише релігійну, а політичну загрозу державній стабільності. Це рішення згодом призвело до вигнання католицьких місіонерів, заборони християнства і повного контролю контактів із Заходом. Політика сакоку – контрольованої ізоляції. Всі католицькі місіонери були вигнані, португальцям і іспанцям заборонили в'їзд. Країна не закрилася, а перейшла до жорсткого контролю контактів. Єдиною західною нацією, якій дозволили залишитися, були Нідерланди. Голландська Ост-Індська компанія отримала право торгувати на штучному острові Дедзіма в затоці Нагасакі. Умови були чіткими: мінімальний персонал, заборона на релігійну діяльність, повний контроль з боку японської влади. Через голландців Японія отримувала західні знання. Цей процес отримав назву рангаку. Через переклади японці вивчали медицину, астрономію, фізику, інженерію. Важливо, що ці знання не нав'язувалися. Внутрішньо Японія в цей період залишалася феодальною державою, але з сильним центром. Сьогунат Токугава мав реальну владу над країною. Навіть коли існували окремі володіння, вони не прагнули повного розпаду держави. Політична боротьба йшла за контроль над центром, а не за відокремлення. Це забезпечувало загальну стабільність і унеможливлювало ситуацію, коли іноземна держава могла б грати на розколі країни.
У 19 столітті ситуація змінюється через розвиток технологій. Географічна відстань перестає бути таким сильним бар'єром. Сполучені Штати і Велика Британія починають активно діяти в Тихому океані. У 19 столітті Штати змусили Японію відкритися не переговорами на рівних, а демонстрацією сили. У липні 1853 року до берегів Японії прибуває американська ескадра під командуванням комодора Меттью Перрі. Вона складалася з військових кораблів з паровими двигунами та сучасною артилерією. Ці кораблі заходять у бухту поблизу Едо без дозволу японської влади і відмовляються підкорятися старим правилам, які вимагали від іноземців йти лише до Нагасакі. Перрі передає лист від президента Сполучених Штатів, у якому прямо вимагається відкриття портів для американських суден, гарантії безпеки екіпажів і встановлення постійних відносин. Після цього ескадра залишає японські води, але Перрі відкрито заявляє, що повернеться. У лютому 1854 року він повертається з більшими силами. Японська влада розуміє, що технічно і військово вона не готова до прямого зіткнення. Будь-яка спроба опору могла закінчитися обстрілом портів і примусовим нав'язуванням умов, як це сталося з Китаєм під час опіумних воєн. У березні Японія підписує Канагавський договір, який відкриває порти Сімода і Хакодате для американських суден. Це не була рівноправна угода, а рішення, прийняте під прямим тиском військової сили. Саме цей момент став початком кінця політики ізоляції і змусив японську еліту почати прискорену модернізацію держави. Японія бачила приклад Китаю, який зазнав серйозних втрат після опіумних воєн. Влада зробила висновок, що повний опір без модернізації призводить до втрати суверенітету, тому було прийнято рішення не воювати, а змінюватися. Це призвело до реставрації Мейдзі. Держава почала централізовану модернізацію, створення сучасної армії, промисловості, системи освіти. Японських студентів масово відправляли в Європу і Америку. Іноземних фахівців залучали тимчасово і звільняли, коли їхні знання були засвоєні. У підсумку Японія уникла колонізації, бо завжди залишалася суб'єктом, а не об'єктом. Вона контролювала торгівлю, обмежувала вплив іноземців, вибірково запозичувала знання і швидко змінювалася, коли це було необхідно. Країна не чекала, поки її зламають силою, а адаптувалася раніше, ніж тиск став критичним. Саме це і стало головною причиною того, чому Японія ніколи не стала колонією.